Спільний урок основи життєдіяльності для учнів третіх-шостих класів організували у десятій рівненській школі. Вчителі кажуть, дітки у такому віці активні, а через непосидючість часто наражаються на небезпеку.
Ми вважаємо, що дітлахи наші мають знати про те, про їхню роботу. І зазвичай це дає можливість їм не зашкодити собі для свого здоров'я. Тиждень протипожежної безпеки передбачає, перш за все, просвітницьку роботу працівників школи, класних керівників.
Рятувальники показали школярам протипожежну техніку та продемонстрували, як вона працює. Нагадали дітям основні правила поводження з вогнем. Подібні зустрічі проводять постійно у всіх навчальних закладах області.
Дітям розказали необхідні правила поведінки в різних надзвичайних ситуаціях та подіях, що необхідно говорити, до кого звертатись. Я думаю, що даний захід залишиться у них в пам'яті.
Зустріч з пожежниками школярам сподобалась. Тепер у них нові знання.
Перше всього викликати службу порятунку від пожежі, набрати номер сто один, повідомити своє ім'я, адресу.
Буває багато випадків, що підпалюються ліси, парки через петарди браковані.
Як вони тушать пожежу, в них вони можуть переключати воду різними формами.
Не користуватися без, ну, без знання правил безпеки сірниками, петардами і всякими такими салютами, щоб не було пожеж.
Після практичного уроку кілька дітей захотіли стати пожежниками. Наприкінці зустрічі школярі цікавились у рятувальників, чи бувають неправдиві виклики та чи безпечні петарди. Олена Семенович, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.